Так ви скажіть, а де можна отримати інформацію якусь про прийомні години директора, де що, там нікого немає.
Директор у нас знаходиться в Києві на Святошинській 30 або в Житомирі на Хлібній 41.
А, тут його немає?
Тут начальник надлісництва, тут директора нема, звісно.
А, начальник, а яке його прізвище?
Захарчук.
А ім'я по батьку?
Іван Вікторович.
Оце, ну, я маю на увазі Радомишльського директора. Ну, цього саме.
Ну, це надлісництво, Радомишльське надлісництво, да.
Да, надлісництво директор, да. Де його можна знайти і коли?
Я вам чесно не скажу, я не контролюю його роботу.
Ну, має ж бути якась інформація для громадськості, як знайти якісь прийомні години, він же ж наче посадова особа.
Ну він же керівник невідокремленого підрозділу, просто підрозділу.
Ну, ну правильно, да. Так ось ми ж прийшли не відокремлено.
Ну, всі звернення йдуть безпосередньо в ДПВ, це в філію столичного осередку.
Ну він на робочому місці буває, чи це коли?
Звісно, він постійно на робочому, він і в лісах буває, і в лісництвах, і везде.
Ну дивіться, там пусто, навіть немає секретаря.
Ну, а тут не